Зміна системи оподаткування для фізичної особи підприємця у зв'язку з неправильним призначенням платежу. На сьогодні час це дуже популярна практика, тому хочу з вами її і розібрати. Досить часто, друзі, трапляється на практиці таке, що люди, які купують вашу послугу або товар, сплачують на ваші банківські реквізити. І дуже часто, зрозуміло, люди можуть неправильно зазначити призначення платежу, там якусь помилку зазначити, або просто сплата за і нічого не зазначити, або там за товар, а по факту за послугу. Тобто бувають такі якісь граматичні помилки або некоректно зазначити призначення платежу, і це все негативно впливає саме на фізичну особу підприємця, тому що на вашого покупця чи клієнта жодним чином це не впливає, а от у вас дійсно можуть бути великі проблеми перед податковою. У мене неодноразово таке траплялось на практиці, коли клієнт приходив і хоче заплатити за відповідну послугу, але ж десь щось неправильно зазначив, неправильно вписав призначення платежу, або неправильний договір, або ще щось. І це дійсно змушує тебе робити додаткові дії, які по факту ти взагалі не планував робити. Тому що це час, це гроші і дійсно в подальшому ваші проблеми. Це все змушує вас робити постійний контроль за вашим банківським рахунком, контролювати, щоб дійсно були всі платежі проведені правильно, щоб дійсно всі були правильні реквізити, і люди, якщо ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування, платили як фізична особа, а не юридична особа або фізична особа-підприємець. Якщо ж ФОП вам також сплачує, який на спрощеній системі оподаткування, то взагалі проблем немає. Якщо ж він ФОП, там, наприклад, на третій групі або на інших, то зрозуміло, тут виникають певні питання. Якщо ж ви не контролюєте даний процес, то зрозуміло, що як наслідок маленька помилка від ваших клієнтів може бути для вас фатальною, оскільки податкова може без вашого відома змінити вашу систему оподаткування. І ви, навіть про це не знаючи, будете зрозуміло вести свою господарську діяльність, і це призведе до того, що будуть великі штрафи і неправильно сплачені податки. Якщо ж, друзі, так сталося, що ви помітили, що клієнт неправильно сплатив вам за відповідну послугу або товар, неправильно прописав призначення платежу, то вам обов'язково потрібно вчити наступні дії. Перша з них – це подобається вам чи не подобається, потрібно повернути даний платіж на банківський рахунок, з якого це все було і знято. І зрозуміло, прописати призначення платежу повернення як некоректний платіж. Тобто обов'язково потрібно його повернути назад, тому що якщо ви його повертаєте, то зрозуміло, податкова до вас не має ніякого відношення. Наступне, що потрібно зробити. Якщо, звісно, є така можливість, тому що не завжди такі є можливості, то бажано, щоб людина, яка вам заплатила неправильно, написала заяву про те, що вона просить повернути дані кошти у зв'язку з некоректним зазначенням якогось там реквізитів або, наприклад, да, помилково сплачені кошти. Тобто пише таку заяву, це буде як підстава, чому ви кошти повернули. Якщо ж немає цієї заяви, ну нічого страшного немає, але ж, якщо є можливість, краще зробити. І зрозуміло, після цього всього ваш клієнт повторно сплачує на ваші банківські реквізити, але уже правильно зазначає призначення платежу. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки маленька помилка може бути фатальною для вашого бізнесу. Тому обов'язково дотримуйтеся простих правил, слідкуйте за своїм банківським рахунком і контролюйте клієнтів, які вам сплачують за ваші послуги або товари. Якщо ж, друзі, виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого якогось проблемного питання для вас, ви завжди можете скористатися за допомогою номер телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Для тих осіб, які підписали спонсорство на даний YouTube канал, зрозуміло, буде знижка на юридичні послуги. Тому це дуже актуально. І на що хочу вас закликати, це те, що не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, друзі, до нових зустрічей!